Ці найкращі люди, які пішли в цій сотні, це душа України. Вона жива не в депутатах, не в прем'єрах, не в банкірах і не поки що, і не в тих дуже багатих людях, які сьогодні говорять, здайте по п'ять гривень на армію, бо у нас біда. А мільярди, які в сундуках вивозять сьогодні з України, ніяк не ловляться і належать нікому. І ці діти, і ці зрілі чоловіки, які пішли з фанерками по вулиці, лягаючи під кулі, не думаючи про геройство, а говорячи про те, що уряд України воює з народом. І я готовий йти, кожен з них так казав собі там, на Майдані, з голими руками, хай мене вб'ють. Но я не хочу, щоб була така влада. Коли це ти бачиш і коли ти чуєш, і я старий чоловік, напевно, моє місце там було б. Але Україна до сьогоднішнього дня і сьогодні воює з своїм народом. І кожен з нас знає, що за цими сльозами, за цими прекрасними душами стоять сім'ї, стоїть земля наша, стоять наші родини. І знаємо ми, що це не закінчується. Ми не можемо мати ілюзію, що це вже завершено, поховали, заспівали і забули. Не так є сьогодні. Просто та скриня, яка була зачинена, вона відкрилась, і люди побачили, от наші вороги. Не сусід, вірмен, чи єврей, чи росіянин, чи поляк. Не той сусід, а той, що живе поряд з тобою, який грабує тебе, який витягує з тебе всі жили, який бере взятки за те, щоб поступити вчитись, який податками обкладає того, хто не може зробити собі нормальне життя, який будує ці будинки, кажуть, у нас немає, та продайте ті всі здоровенні будинки, які побудували, заберіть машини, віддайте це армії. Це треба дуже довго думати. Оці хлопці йшли за це. І вони показали на Майдані, як треба жити. Ділилися останнім. Ви подивіться, що робилося. Всі люди передавали кусок сала, консерву, шмотки, одяг. Передавали туди, щоб вдягнути таких же, як вони. Їм не жалко було віддати останню сорочку. А Ахметову, а цьому сьогодні депутатові іменини Мірошниченко, ні, Колісніченко. Верховна Рада до сьогодні має депутата одного, другого, третього, які вже в Росії давно втікли з мільйоном, і їх не вигнали.
Вони ще рахуються, сьогодні я дивлюсь строка, народився такий-то депутат, який вкрав, який зрадив свій народ, який ніколи йому не вірив і клятви не давав. І ми маємо святкувати його день народження. В голові не вкладається. Брехня, розумієте, проти чого йшли ці люди? Вони йшли проти брехні. Тому, коли говорять, не бреши сам собі, поступай по совісті, не кради, не вбий, не злукав, не побажай чужого, не зазіхай на те, що святе життя. Авель і Каїн. От сьогодні ця сцена у нас прямо на очах. Братній народ і братній народ. Авель, який молився Богу і приносив все. І Каїн, який дивиться на те, щоб каменюкою по голові вдарити, забрати шматочок, отакий шматочок, але солодкий шматочок землі. Поки що. У брата, рідного брата. Моя сестра, мій батько росіянин. Ну, у мене сталося так, що батько був нерідний і народилась сестра. У мене сестра від батька росіянина, а мама у нас спільна. Розумієте як? Вона живе в Новій Каховці, в Херсонщині. І вона мені телефонує, поставили охорону плотини, бо можуть висадити в повітря і змиє все до Херсона повністю, те водосховище. Люди живуть в страсі. Ніхто ніколи не переслідував один одного за мову. За те, як ти молишся, як ти говориш, які в тебе друзі. Ніхто ніколи не мав тут, от в цьому місті я живу шістдесят дев'ятого року. Я сам народився на Кубані, я українець, моє прізвище Мазур. Є така пісня кубанська, їхали з гори Мазури. Це українці. Так нам треба повернути українські землі, Курщину, Воронежчину, Кубань, до Ставрополя, до Кавказа, якщо вже на то пішло. Але ж ми цього не робимо. Ми розуміємо, що є угоди, що є твоя хата, є сусіда хата. Ну це ж ненормально. Ці діти, що пішли, діти. У мене є два учня, яких тут немає. Франко, може ви бачили, Макс Франко. Він носив там поранених, тягав. Хлопчик, який вчився в мене в художній школі, він художник. І він був на Майдані з першого по останній день. І він бачив, як горіли люди там, в цьому будинку Совпрофа, де занесли ліки, завезли поранених людей, про це всі мовчать, на шостий поверх, щоб їх звідти не зняти, і закинули там смісями гарячими. І там погинуло не дві, не сто чоловік, Цей, цей список продовжується і сьогодні. І в Криму продовжується, і в Запоріжжі, і в Харкові продовжується. Ми всі належимо до цієї Небесної Сотні. Завтра прийдуть сюди і почнуть полосувати нас всіх і класти, як жито. Хто ми такі? Чому нами захоплюються? Чому говорять, о, українці мають такий терпець величезний? Терплять, гноблять, мовчать, згинаються, повзають на колінах, лижуть п'ятки. Но вже коли стає так, що не можна далі цього робити, ідуть і кажуть, вбивайте нас, але ми так жити не хочемо. І оця сотня небесна, вони сказали так, ми не хочемо, ми йдемо. І за ними тисячі підуть. Тисячі.